Я буду завжди вітати вас словами Ісуса Христа «Мир вам». Перед початком своєї проповіді хочу запитати вас, саме побажання «Мир вам» – це особливе побажання, як ви вважаєте? Це особливе. Я вважаю, що мир вам – це особливі слова, адже Бог бажає, аби ми слухали і розуміли Його Слово з миром у серці і мали мир між собою. Хочеться, аби мир Божий та любов Божа наповнювали кожне наше серце. Амінь. Щодо серця самого людського, у Святому Писанні написано це у Приповістях, 4 розділ, 23 вірш. Написано: «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». А щодо любові, у Біблії сказано, це написано Римлянам 5 розділ, 5 вірш. «Надія ж нас ніколи не розчарує, бо любов Божа влилася у наші серця через Святого Духа, який був даний нам». Сьогодні нашу увагу я хотів би звернути на досить важливу тему, яка називається «Наше відношення до волі Бога». Наше відношення до волі Бога. Знаєте, всі істинно віруючі, саме істинно віруючі люди моляться і звертаються до Бога кожного дня. Кожен із нас просить у Бога згідно своїх потреб. І Біблія це, безумовно, підтверджує віршами. У Матвія 7 розділ, 7 вірш написано: «Просіть, і Бог дасть вам, шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Бо кожен, хто просить, отримає, хто шукає, знайде, а двері завжди відчиняться тим, хто стукає». Також написано у Псалмі, 36 псалом, 4-5 вірш. «Насолоджуйся Господом, і Він дасть тобі те, чого прагне твоє серце. Розкрий перед Господом шлях, задуманий тобою. Довірся йому, і Він усе здійснить». Звісно, це дуже благословенні слова, і ми, безумовно, повинні у це вірити, і Бог дасть нам. Але є одне але. У нашому житті, я хочу сказати, завжди є але.
Проте, як ми знаємо, наша воля не завжди співпадає з волею Бога. Беручи приклад нашої країни у широкому сенсі, вже третій рік іде війна. І хіба ми не молимося кожного дня і кожного зібрання про те, аби війна закінчилася? Звісно, ми молимося і ми просимо. Але Господь ще не послав мир у нашу країну. Це може означати, браття і сестри, лише одне: ще не настав цьому час. Ще не час. Я сам знаю і вірю в те, що війна у нашій країні, вона не просто так. Усе в нашому житті не просто так. Я сам нещодавно, знаєте, зрозумів, що скільки б особисто я не молився про особливі потреби, вони не стануть реальністю, якщо не настав цьому час. Вони не стануть реальністю. Еклезіаст у 3 розділі першим віршем пише: «Всьому свій час». Браті і сестри, це завжди треба розуміти. Всьому свій час. Головна думка моєї проповіді – як ми відносимося до Бога, якщо наша воля не співпадає з волею Бога? Як ми до цього відносимось? Дуже часто ми починаємо українською словою ремствувати, а російською ропот. Ми починаємо ремствувати, роптать. Але я підчеркнув у своїй проповіді, але кожна розумна людина повинна розуміти, що це неправильне мислення. Звісно, у Біблії, у книзі пророка Аввакума, у першому розділі є вірші невдоволення і навіть розчарування щодо молитв, на які Господь не відповідає. Я їх прочитаю. Це можна висвітити. Книга пророка Аввакума, перший розділ, з першого вірша. «Господи, допоки я проситиму я допомоги, а ти не слухатимеш? Допоки галасати про насильство, а ти не рятуватимеш? Навіщо ти наслав на мене такі страждання і лиха? Чому ти все це спокійно спостерігаєш? Руїна і насильство переді мною. Здіймаються розбрат і чвари. Тому і закон безсилий, і ніде вже справедливості немає. Праведність оточена нечестивістю, тож і справедливість виходить перекручена.
Звісно, тут Біблія каже про те, що і відомі пророки того часу, це не можна назвати ремствуванням, але вони зверталися до Бога і казали, чому Він не відповідає, взагалі не відповідає на молитви. Несправедливість, розбрат, чвари, а все так йде, йде, йде. Проте наш Господь, звісно, Він усе бачить. Він бачить всю несправедливість на всі благання кожного з нас. Знаєте, я трохи окремо скажу, що кожну п'ятницю нас збирається небагато. Звісно, це через різні причини. Хтось на роботі, хтось не може прийти, бо захворів. Різні причини, але нас багато слухає онлайн. І я особливо хочу звернути... Нещодавно нам скинули повідомлення, що наш чат Puhova вже має 10 тисяч підписників. 10 тисяч людей нас дивляться. І за це слава Богу. І я хочу звернутися не тільки до нас, хто сидить у цьому залі, але й до всіх, хто слухає онлайн, хто зараз бачить, що Господь, Він бачить всю несправедливість. Він знає все. Він розуміє біль кожної людини, переживання кожної людини. У кожного з нас, як я вже зазначав, є свої потреби. Хтось молиться за своїх дітей, хтось ще не прийшов до Господа. Хтось молиться за своїх рідних, хто зараз хворіє дуже сильно. Ми молимося за тих, хто зараз втрачає рідних і близьких на війні. Господь це все бачить. І я хочу прочитати, це написано у другому, російською четверте царство, українською друге царство, 20 розділ, 5 вірш. «Почув я молитву твою, побачив я сльозу твою, ось я вилікую тебе». Це дуже благословенні слова, тому що Бог ніколи не залишає тих, хто надіється на нього. Він ніколи не полишить цю людину. І нехай нас Бог благословить, щоб усі, хто сидять у цьому залі, міцною рукою трималися за Бога. Тому що в нашому житті ми надіємось на різне. Хтось надіється на своїх рідних, але наші рідні, вони не вічні. Хтось надіється на багатих друзів, але я вам скажу, що у кожного друга є своє життя. І рано чи пізно ми все одно залишаємося наодинці. Але ми повинні розуміти, що ми не наодинці. Господь завжди поруч із нами.
Коли наша воля не співпадає із волею Всевишнього, ми також повинні розуміти і пам'ятати вірш, який записаний до римлян у 8 розділі 28 віршем. Я хочу прочитати його російською, тому що він мені більше припадає до душі саме російською. «Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу». Амінь. Ці слова дуже благословенні. Ми повинні розуміти, що наша воля, ми не бачимо всієї картини. Наше життя – це картина. Ми бачимо лише теперішнє. Ми знаємо минуле, але ми не знаємо майбутнього. А Бог знає усю цю трійцю – минуле, теперішнє і майбутнє. Нехай ці вірші будуть завжди нам сильним нагадуванням, що все іде на благо, навіть коли щось іде не за нашим планом. Нехай нас всіх Господь у цьому благословить. Амінь. Давайте помолимось.